Для цього ці удари треба масштабувати, бо зрозуміло, що російська економіка, ну, вона паразитує на нафті, тобто вона по-іншому не працює. І якщо ці удари будуть системними, а ще буде, крім нафтопереробки, буде страждати хоча б в тому самому обсязі одночасно і нафтотранспортування, тому що вони, як вони непокояться ударами по Новоросійську, по Сочі, да, там десь Тамань. Тому тут я думаю, що оскільки на Заході є ось цей певний переляк з приводу того, що, не дай Бог, Російська Федерація розвалиться, зруйнується, то у разі, якщо дійсно у нас вийде вийти на той рівень, що ми в будь-який момент можемо відключити російську нафтову сферу, то це може бути компромісом, так.